Легендарний німецький велосипедик фірми Haibike. Десятці кращих в світі брендів. Алюмінієва рама, двадцять дев'ять колеса, то вже такий сучасний трошки велосипедик, а не динозавр, як ви любите там обзивати старі велосипеди, яким по десять років. Має добротне шкіряне, дивіться, сидіння, широкий руль зручний, теж такий сучасний. Має гідравлічні тормоза шимановські, монетки шимановські, вилочка санторовська, працює, в принципі, чітко. Бачите, заблокував, не працює. Все як має бути. Система, значить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім на три, двадцять чотири швидкості. Подивіться на покришечки, на резину. В доброму стані, як нові, так що то вже великий плюс. Так, о, кабанюра. Рама все в нормальному стані, нічого не побито, не погнуто. Педаля є, лапочка є, накат має добротний, бо він на двадцять дев'ятих колесах. Тут десь на людину мінімум метр, напевно, шістдесят вісім до метра вісімдесят. Повністю на Shimano, то, походу, Acera. Шатун шимановський стоїть, передній перемикач Shimano S A S теж Shimano, але це все є в оригіналі. То нема що рівняти там, наприклад, ту Acera китайську до європейської. Бо та європейська, якщо їздиш там небагато, то на двадцять-тридцять тисяч кілометрів її вистачає. Когось буде цікавити, то пишіть. Відсилаю без проблем по цілій Україні. Ціна, саме головне, забув вам озвучити, чотирнадцять двісті. З магазину буде на гривень п'ятсот дешевше.